Грізний лідер Грозного. Так чеченці поважно називають свого президента Рамзана Кадирова. Поза очі про нього намагаються не говорити взагалі, якщо це не банальне вихваляння його мудрості та прозорливості. Ті, хто дозволяють собі критикувати чеченського лідера, довго не живуть, вони назавжди зникають у невідомому напрямку. Кадиров – класичний приклад східного деспота. Він сконцентрував у своїх руках усю владу і одноосібно, незважаючи ні на кого, править країною. Формально президент Чечні підкоряється Путіну. Останнього Кадиров дуже любить та поважає. Адже саме завдяки Путіну він прийшов до влади. І саме Путін щороку виділяє Кадирову багатомільярдні кредити, фактично сплачуючи данину. Гроші йдуть на те, щоб Чечня якомога довше залишалася такою собі оазою на проблемному північному Кавказі. Шлях Рамзана Кадирова до влади стрімкий і досить небезпечний. Кар'єру молодий Рамзан почав з посади звичайного бойовика. Разом зі своїми односельцями він під час першої чеченської війни десятками вбивав російських солдатів. Через кілька років, коли батько Рамзана Ахмат посварився з радикальними ісламістами, майбутній диктатор почав воювати вже на боці федеральних сил. Зміна орієнтирів дала користь. Після завершення бойових дій батько Рамзана став президентом Чечні. Після того, як у 2004 році батька підірвали на стадіоні, Кадиров-молодший фактично зайняв крісло глави Чечні. Через дуже молодий вік, 28 років, він не мав права формально стати президентом, тому вдовольнився посадою прем'єр-міністра. Та за кілька років президентське крісло стало його власним, і для Чечні почалися дні терору та процвітання. Ставши президентом, Рамзан Кадиров заходився відновлювати зруйновану війною країну. За кілька років Грозний перетворився на Абу-Дабі. Висотні будинки, широкі проспекти та ідеальний асфальт стали візитівкою міста, яке до того лежало в руїнах. Масштабне будівництво розпочалося у всіх населених пунктах. Кадиров зводив нові садочки, школи та мечеті. Все це робилося на щедрі дотації від федерального бюджету. Кремль розумів, що лише таким чином зможе перетворити Чечню із джерела нестабільності у процвітаючу кавказьку державу. Фактично, Чечня на чолі з Кадировим стала п'явкою, яка постійно висмоктує гроші з бюджету РФ, не продукуючи нічого. При цьому, щоправда, залишаючись острівцем стабільності. Паралельно з розбудовою держави Кадиров зміцнював свою владу. Зробити це можна було лише одним способом – швидко і нещадно знищити усіх можливих конкурентів і ворогів. Тому перші роки перебування при владі Кадирова-молодшого пройшли під знаком масового терору. Колишні бойовики, які воювали проти федералів, або ставали на бік нової влади, або зникали безвісти. Усіх опозиційних журналістів та критиків режиму чекала та сама доля.
Кадирову закидають знищення опонентів навіть за кордоном. Більше того, все це він робив із мовчазного схвалення Кремля. Так, Кадирова пов'язують з вбивством Анни Політковської, Наталії Естемірової та інших. Жодної управи на Кадирова немає в принципі, адже саме на ньому тримається складний олігархічний уклад Чечні, і лише він розбирається у всіх складних взаємозв'язках між місцевими кланами. Варто йому піти, і Москві не оминути третьої чеченської.